Це справжня вітамінна бомба. Буде вони і смачні, і дуже корисні. Для цього нам знадобиться горіхи, мигдаль, фініки, курага, інжир, ізюм різний, може бути білий, чорний, чорнослив. І грецькі горіхи. Це все ми заливаємо теплою гарячою водичкою, щоб воно пропарилось, відмилось і стало м'якшим. Горіхи будемо пропускати через каву молку. Далі треба розстелити серветку і на неї покласти. Все те, що ми тепленькою водичкою замочили, добре вимили. Всі інгредієнти мають, мають бути просушені добре, для того, щоб вони тоді з них можна було ліпити ці цукерки, щоб вони були не вологі. Таку викладаємо і даємо їм трохи висохнути. Обов'язково беремо таку дрібну насадку. З невеличкими дирочками, бо якщо візьмете велику, то вона погано посічеться і перемішається. І ставимо її на м'ясорубку. От, готово. В мене електрична, поставили дрібну цю сіточку і починаємо все перемішувати, перерубувати на м'ясорубці. Отримали таку суміш, щоб не перемішувати зараз, бо його незручно перемішувати, воно дуже таке, як клейстер, клеїться. То в процесі, як будете все поміщати на м'ясорубку, потрібно брати кожного інгредієнта. Тож тобто жменьку там. Чорнослива, жменьку горіхів, жменьку ізюму, і тоді воно все буде перемішано і однорідна вже суміш буде на виході. Горіхи висушуємо добре, після миття. І пропускаємо через кавомолку, щоб отакий субстрат у нас отримати.